У селі Жабка Луцького району 5 вересня сталася моторошна аварія. За інформацією рятувальників Волині, аварія сталася об 11:20. Співробітники ДСНС деблокували одну людину, водія одного з пошкоджених транспортних засобів, передали його медикам та ліквідували наслідки ДТП. Запобігли загоранню одного з автомобілів та перевернули його з проїжджої частини на безпечну ділянку дороги. На кадрах з місця події видно, що автомобілі зім'яті вщент. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» в секторі комунікації поліції у Волинській області також розповіли деталі цієї страшної аварії.
Зіткнулися три транспортні засоби – Рено, Фольксваген та Тойота. Водій автомобіля Фольксваген від отриманих травм помер, йому 63 роки. Інших учасників ДТП доставлено у лікарні для обстеження. На місці наразі працюють поліцейські та інші служби.
Як зазначила Марина Балдич, наразі буде вирішуватися питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження або загибель громадян.